Спорт одяг сорту крем. У нас тут є 20 кг, ціна їх 12 євро за 1 кг. Дивіться, які у нас тут модельки є. Ванс, ось такий світшотик. Різноманітні розміри від XS до XXL. Ось такий теплесенький. Перший світшотик у нас. Бачите, бренди попадаються. Ось такий класний світшот, теж чоловічий, гарного великого розміру. Наступні спортивні лосіники жіночі. Ось такими вставочками. Білий з розовеньким. Також бачу, що він тепленький, елічка. Ось такий світшот з капюшоном. Етикеточка також, бачите, що присутня. Хамел. Штани розміру елічка. Ні. ML, MSL. Ну, одним словом. Це десь емочка, S, М. Ось такі гарні штанішки. Ще одна з етикеточкою. Футболка на довгий рукав. Така спортивненька, класненька. Наступне. Ось така в нас іде толстовочка, батник, світшотик. Батничок без капюшона. Ось такий милий. Да, легесенько, тепленький, в розмірі елічка. Так, наступне у нас таке світленьке щось іде. Маленький, мабуть, що укорочений. Укорочена така кофта йде. Маленького гарного розміру. Теж відчувається, що вона теплесенька. Наступне, о, у нас костюм, якщо не помиляюсь. Ось такий спортивний костюмчик. Не знаю, який дуже він цікава моделька. Тепленький. Це не костюмчик. Тут світшотик. Толстовочка у нас йде укорочена. Такого варіанту. Розмір S, теж теплесенький. Наступне йде комбінезон такий теплий. Розмір зараз вам скажу. По розміру у нас тут. Елічка 42-44. Ось такий класний у нас комбезик. Емочка теплесенький, вже такий до новорічного йде. Наступний ще один світшотик базовий, простий, без нічого, чорний. Так, якщо не помиляюсь, то також тепленький, так, теплесенький. Так, це проста така кофта. Бачите, вікова категорія різна, переважають більше, бачу на даний момент, що молодіжна. Ось така в нас теж йде новесенька, бо бачу, що була етикеточка. Ще подивіться, який гарний, класний колір з капюшоном. Теж теплесенький. Спортивні штани. Ось такого класного розміру. Широкого покрою, теплесенький, емочка.
Так, як називають їх, вафельні такі спортивні штани, дуже класні, цікаві. Розмір я не бачу, але теж не малесенький. Дуже гарненький. Лосіни, але це йде вже більш дорожчий варіант, бо він дуже товстенький і легесенький-легесенький начос. Розмір 38. Українська десяточка. Такого кольору воно йде, так би темно, такого графітного. Темно-коричневий графітний такий колір. Лосіники. Дуже гарненький, в рубчик. Ось така широка резиночка. Так, що тут у нас? Дуже класно, багато світшотів, те, що необхідно. Ще один такий великий гарний розмір. Простесенький, зараз трішки швидше прискоримося, щоб показати вам трішки більше. З етикеткою прості лосіники, зроблені під джинс, з імітацією джинса, з оленятком, великий розмір, хочу навіть вам сказати, XL. Гарним великим капюшоном, високою шийкою закритою, ось такий. Цікава, класна моделька. Ще один де ватничок на замочку, капюшон також присутній. Штанішки великого 4XL. 4XL, ось такі штани. Знизу є манжетик. 4XL. Так, ну це вже такий костюмчик. Розмір L. Він новенький, простесенький. Капа XL. Теж є легесенький, легенький, дуже легесенький начос, мінімальний. Тобто якраз на осінь, на початок буде супер. Ось така простенька кофточка. Ще один світшотик з етикеточкою. Ось такий. Так. Штанішки. Тепленькі, також є емочка стрижки з начосом. Таким легеньким, мінімальним. Прості штанішки чорні базові. Ще один світшотик. Так, це у нас йде спортивне-спортивне для заняття спортом. Відчувається тканина така, вона не продуває. І легесенький також начосик є. Розміру есочка. Простий такий йде батничок без капюшону. Лосіники, лосіники, штанішки, штанішки точніше. Теж гарний великий розмір. Простий укорочений такий світшотик, точніше, батничок без капюшону.
Ще один ватничок з капюшончиком. Давайте покажемо вже весь лот. Дійдемо до кінця. Жовтий. Дуже гарний жовтий, ось такий коней. Можливо, помилилася, але нічого. Дуже класний матеріал, такий піджам зроблений, вони новесенькі. Така етикеточка є, 36-очка. Етикеточка присутня. Ось тако покажу вам. Леопард. Адідас. Адідасик. Адідасик. Світшотик. Nike. Дуже гарнесенький.
Volvo XC90 у Viking Motors. Лише
Ще один теплесенький Nike.
30 гривень на місяць.
XL.
Скористайтесь кредитом із річною ставкою від 1,1%. Розкішний позашляховик Volvo XC90 чекає на вас.
Ось такі простенькі йдуть. Це ну дуже маленько, це, мабуть, що дитяче попалося тут. Ще одні лосіни спортивні.
Замовляй охорону житла чи бізнесу на ORIC.com.ua.
Яскраві, максимально яскраві.
Охорона підоступиться ОРІК.
Ось такі лосіники.
Святкуй незалежність на АЗК Укрнафта. Скануй застосунок та забирай знижку. На пальне 3 гривні 30 копійок або на газ 50 копійок за літр.
Вітровочка, дуже класна вітровочка від фірми Nike.
Кількість літрів не обмежена.
Красивенько.
Укрнафта. АЗК, що поруч.
І останній у нас іде світшотик.
АТ бензину деталі на Укрнафта.
Мабуть, що хотіла сказати, є.
Знижки у Варус. Купуйте шашлик кавказький зі знижкою 25%.
Так, вони оригінальні.
Всього 15,69 за 100 грам.
Подивіться, які класні. Для замовлення пишіть своєму менеджеру або нам в Viber групу, щоб отримати саме цей лот. Це спортивний одяг сорту крем, 12 євро за кілограм.
Мрійний парк на Подолі. Ваш новий рівень життя. Скористайтесь лайтовою іпотекою на 4 роки.
Даний лот має 20 кілограм.